Доброго вечора, шановні мої підписники, гості каналу. Всіх я рада бачити в себе на каналі і хочу вам показати квіти, які порозпускалися. Це хоя Матільда. Вона вся в бутонах і вся вже порозцвітала. Ось ще декілька тільки-тільки розпускається. Ця ще не розквічена навіть. А ось одна, друга, третя, четверта шапка. Ось ця вже давненько, вже навіть якось аж черніє. Ось така краса. Так, а це, це ось також буде ще. Ну, дуже вона така трудяшка, молодець, старається. А, і ось ще буде. Так, обскура також ось ще буде. Ось не, не сьогодні-завтра відкриється. І в мене розквітла обовата варієгата. Гляньте, яка вона рожева. Невелика шапочка, але все ж таки, гляньте, як приємно. Рожева така, вілюрова неначе. І вся вона в бутонах. От, от, оцей ось вусик весь у бутончиках. Так, скоро ще паразитика ось відкриє. І а, ось, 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 уже дивіться, навіть, навіть така ж, як є еліптика. Так, а хто ще у мене? Неначе ще хтось, мабуть, на другому підвіконні. Ще хтось там випустив у мене. Так, ну і що хочу вам сказати, друзі. Оце весь період, весь сезон я тільки продавала. Тільки продавала, нічого не замовляла ось до недавнішнього времени. Ви знаєте, якось, ну, я старалась, дитині потрібно було ліжко купити і, ну, якось трохи зменшити кількість квітів. А, ну, в общем, я вирішила, що для душі мені потрібно щось купити. Я купила п'ять ірисів, тому що ті іриси, коли я купляла, мабуть, три роки тому назад, дуже сильно виклювали і витоптали мої гуси. Ну, Альфа добила, і я вирішила, що мені потрібно хоч, хоча б декілька ірисів, ну я дуже-дуже хочу, ну вони настільки яскраві, настільки красиві, що, ну, неможливо пройти повз них, щоб не купити. І для душі я купила їх п'ять, висадила. А, ну, звісно, вони ж не цвітуть зараз і вони обрізані, тому показувати там нема чого. А у спільноцтві я викладу фото цих е, Півників, <laughs> ірисів. І получила я замовлення, це одна сансев'єрія сорту Манолін, вона дуже гарна. Ну, чого я болтаю лишнє, давайте вже дивитися. Ось така гарненька, лялькова. Гляньте, яка вона класнюча. Ось тут освітлення покраще. Гляньте, яке в неї забарвлення. Вона була дуже гарно упакована. Приїхала вона із Одеської області. Зараз я її відкрию повністю. Ось така гарненька. У мене їх небагато, сансев'єрій, всього декілька штучок, але вони всі гарненькі. Ось я її принесла до вікна, гляньте, вона хитається, звісно. Ну, нічого. Дуже гарненька, лялькова. Так мені, мені давненько хотілося цей сорт. Такий необикновенний. Ось така лялечка. Ну, поки не знаю, буду я ще щось купувати чи ні. Ну, це, це перше, що я купила в цьому році. Уявляєте, як мені важко втримуватися, як мені хочеться всього накупити. <laughs> Ну, поки, поки не треба. Ось так, друзі. А що у вас новенького? Напишіть, що ви купили в цьому сезоні, що з'явилося новеньке. Можливо, якісь хої, можливо, якісь сансев'єрії чи філодендрони. Напишіть, буде цікаво мені почитати. А, у нас пройшов дощик трошки. Він такий, що не промочив землю. Гляньте, моя ялинка, яка зелена, гарна. Ось так. Ну, друзі, на цьому моє коротеньке відео це все. Бажаю вам тихого вечора, тихої ночі і всього найкращого. Всім пока-пока!